Так, увага всім, працюють шахраї, хочу, щоб ти не попався. Виявили таку ситуацію. Хто не знає, ми займаємось продажею мобільних телефонів. Відправили телефон. Були випадки і по предоплаті, і просто по наложеному накладному платежу раніше працювали, хто пам'ятає. Відправили телефон, клієнт просто там недовго не забирає, близько 7 днів не отримував, переадресував. Приходить у додатку мені відмова, приходить на відділення, я його добре, що на відділенні відкриваю, а там зовсім інший телефон і ще й побитий. Ну, там хлам лежить, який викинути в мусорку можна. Добре, що в хороших відносинах із Новою поштою, все працюємо над цим питанням, тому обережно, це буде Ковач Василь, він завжди замовляє на Житомир. Якщо не помиляюся, якесь там, ну, це не суттєво, яке відділення, це у місті. Всім хорошого мирного дня та обов'язково не попадайтесь тільки.